Всім привіт, друзі!
Всім привіт, друзі.
Так, а де Аліна? А де Аліна там? Аліна, де ти є? Аліна. Так, видно, прийдеться нам шукати Аліну ще. Ось і Аліну знайшли. Так, у нас страшна емоція, тому давайте ми її зараз виправимо на якусь хорошеньку. Так. О, Аліна, така підходить?
Да.
Окей, тоді Аліна також таку одягає зараз. Ти одягаєш?
Да.
Давай. Зараз Аліна одягне її. О, одягнула. Так, Аліна, ходімо зі мною. Ми зараз побудуємо собі будинок. Поїдемо ми на... Давайте на ось такій машині. Сідай. Так, зараз ми будемо шукати місце для будування.
Яка маленька машина.
Де?
Там.
Ага. Для будування будинка. Так, сідаємо. Їдемо. <clears throat> Їдемо?
Їдемо.
Їдемо на пошуки місця для будинку. О, тут людей зовсім нема, тому можна вільно строїти будинок. Давайте ось там. Наше місце, да?
Да.
Так. Стаємо, машину забираємо. Поки що. Так, вибираємо будинок. Я навіть не знаю, який взяти будинок. Зараз ми подумаємо і вам покажемо, який ми взяли будинок, так?
Да.
І так, ми вирішили з Аліною який? Такий?
Да.
Ми вирішили взяти такий будинок, щоб залазити туди наверх. Знизу якраз буде нам машину де ставити, тому такий. І так, чекаємо, поки він побудується. Так, вже ранок. Ну, нічого, це добре. Там десь сонце виходить, там місяць заходить десь. А, його нема. І так, даю Аліні права, зараз ті, Аліна. Права даємо. Все, дали Аліні права. Вона тепер також може відкривати, закривати наш будинок.
Клас там все.
Ось зараз дивіться. Аліна, йди, закривай будинок, дивіться на ось цей ключик. Бачите, у мене там галочка на замку появляється. Відкривай, Аліна. Такий. Вона, як казати, його закриває, відкриває.
Так. Ні, стоп. Ось так. Так, давайте проведемо тур по нашому будинку. Перший поверх у нас такий. Є. О, не перший. Ось перший поверх у нас такий. Тут є в туалет. О, ні, не туалет. А, да, пральні машини. Пилосос. Ліжко. Далі, другий поверх у нас такий. Ну, точніше, перший, то був нульовий поверх. Перший поверх у нас такий. Аліна, тут ще є низ. Бачиш, тут ще є низ. Ще десь ми там будемо спати, може. Тут є кухня, зал і другий поверх у нас ось такий. Камін є, знову ліжко, ну і туалет уже. Так. Тут навіть балкончик є. Зараз я вийду, відкрию. Ага, треба відкрити замок. Ось такий ось балкончик. Вау, як гарно тут. Так, окей, зараз ми подивимося, що є ще знизу. І закриваємо. Ой, що це пилососить? А, то Аліна. Так, Аліна, іди до мене. Ми зараз з Аліною вам покажемо нижній поверх. Що у нас є знизу. Ладно, Аліна, ходи. Так, ось тут у нас гараж, як я зрозуміла, для машини. Далі у нас є. Ага, тут закрито, зараз я відкрию. Ідемо, Алія, сюди. Двір, задній двір. Закриваємо. Так, є задній двір, футбольне поле. Ні, то не футбольне поле, якесь похоже щось. Далі тут є джакузі, Аліна, сідай. На джакузі сідай. Так, вибираємо любу кнопочку. Наприклад, фіолетовий, зелений, червоний, білий. Ну або нічого. Ідемо, Аліна. О, ти там прям лежиш. Так, тут є у нас туалет, як я розумію. Ні, знову не туалет. Тому що в інших будинках це така будка, це туалет. А тут якийсь гараж. Для речей. Так, я відкриваю. Йдемо, проходимо. І зараз я закрию. Ось так. Такий у нас крутий будинок. Да?
Да.
І так, ми вирішили, куди поїхати?
На прогулянку.
На прогулянку. Тобто ми зараз їдемо на прогулянку поки день.
Щоб погратися, покататися, ну і побачити, що тут є. Їдемо. І так, нам не потрібно, тому що зараз день. Аля, ти любиш тут в грі дощ?
Да.
Я дуже люблю також дощ, тому що дощ так прикольно, але, на жаль, його зараз немає. Так, яка тут швидкість? Ага, це у нас 25-та швидкість, можна брати 55-ту максимально. Ну, але ми поїдемо на такій, щоб довше нам погуляти, так?
Да.
Так. Їдемо. Таке цікаве місце, ми хочемо заїхати. Тобто ми проїдемося зараз біля моря. І там вийдемо з іншого боку міста. Майже біля нашого будинку вийдемо, так?
Так. Мамо, я хочу там покупатися.
Що, донечка? Покупатися?
Угу.
Ну, ми приїдемо купатися в інший раз. Добре, донечка?
Добре.
Як казати, ми будемо грати в донечку і маму.
Дивися там з тобою.
Ага. Цікаво. Аліна менше ростом, а сидить зараз вище. Я придумала, Алія, давай ти зараз трошки зменшишся ростом.
Давай.
Зараз ми приїдемо до будинку, там ти вийдеш з машини і зменшишся трошки ростом. Щоб ти було менше і як було видно, що ти донечка. Нормально собі їде і читає. Так, куди ти будеш ходити? В садочок чи в школу?
Садочок.
Добре. А давай ти будеш ходити і в школу, і в садочок.
Давай.
Тобто в школу ти будеш ходити на англійську, а в садочок просто коли я буду на роботу.
Давай.
Тоді добре. Сьогодні, тобто завтра.
Мамо, дивись туди.
Угу. Тобто завтра ти підеш зранку у садочок, а потім під вечір я тебе ще завезу у школу. Добре?
Добре.
Так. Катаємося собі.
Я хочу заїхати додому.
А ми ще їдемо додому, донечка. Ось ми вже виїжджаємо в наше місто. Прогулялися і виїхали вже в місто. Так. Довше поїдемо.
Да.
Тоді довше. Просто якщо їхати туди, ось сюди, ось так наверх, туди там зразу наш будинок, а так можна проїхатися й довше. Нам на цю лінію треба ставати, бо ми зараз будемо повертати. Чи трохи далі?
Трохи далі.
Значить, нам треба на цю ставати <laughs> лінію, бо ми зараз не повертаємо, хоча й туди не повертаємо. Коротше, щось я не розумію. Ой, поки що зелене світло нам. Мені кажеться, зараз буде червоне воно.
Чи можна? А, стоп, там червоне. Значить, туди. Блін. Я вже не розумію. Якщо тут червоне, там зелене, то там можна їхати чи не можна? Чи коли там червоне, ми туди маємо поїхати? Ну, добре, зараз ми розберемося. Просто поїдемо тою стороною і собі прямо проїдемо на зелене. Да?
Угу.
А то щось я не зрозумію зовсім. Зараз ми швиденько проїдемо і там собі на зелене проїдемо. Стоп, коли ми їхали на прогулянку, ми на яке світло поїхали? На червоне чи на зелене, чи на жовте?
Ми поїхали на жовте або на червоне.
Мені кажеться, щось там зелене. Блін, зараз червоне і має бути зелене. А ось лінія. Все, тут перехід, вроді, якщо я не помиляюсь, тут такий перехід, напевно. Так, Аля, скажеш, коли буде червоне, донечка. Ой, зелене. Отам воно зверху.
Угу.
А я також буду дивитися, щоб не пропустити нічого. О, там червоне, там зелене. Поїхали! Так, нам сюди вже їхати. І ось наш там будинок уже видно. О, хтось тут вже побудував якийсь будинок. О, навіть поліція. Бачиш, Аліна?
Да.
Донечка. Так, ставимо машину на наше місце. Ого. Текс. Чикс, чикс. Виходь. Ну, я поставлю її так, щоб не їхати. А ну, Аліна, сядь і попробуй їхати. Зараз ви побачите, що вона не зможе їхати. Донечка, не кляться світу. Попробуй сісти. Ні, вперед, наперед і поїхати. Не можеш?
Не можу.
Ну, все. Бачите, навіть там фара світила, що вона їде взад. Але вона не їхала. Так, піднімаємося додому. Але стоп, чому додому? Може ж зараз цей. Ще день. Як класно дивитися зверха на місто. Просто топ. Далі.
Да.
Чи ти зараз підеш на англійську?
Зараз піду на
Тож тоді падаємо. Ви.
Угу.
Так, а я зараз піду падати з парашута. Так, Аля, сідай. А я можу їхати. Тому що я водій цієї машини, а інші ні. Тому ніхто її не забере. Так, садочок чи на англійську?
Садочок.
Ну добре, значить на англійську завтра.
Да.
Завтра зранку, щоб було навіть трошки темно, як я тебе буду вести. А потім садочок. Все, виходь, донечка.
Пока.
Стоп, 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 стоп. Ти зменшитись забула.
Їду.
Давай, зменшуйся.
Така будеш?
Ні, треба сама.
Ще менше? Ну ти вже замаленька якась будеш.
Отака.
Ну добре, тоді пока.
Пока.
Так, а я їду зараз пригати з парашуту. Поки донечку залишила, сама я поїду в аеропорт, щоб злетіти, потім пригнути з парашуту. Машину я сюди поставлю. Все, ходімо. Як казати, куди нам йти? Ага, сюди. Зараз я буду пригати з парашута, поки донечка у садочку. О, ми навіть тут їдемо. Так, а ось вже і аеропорт. Тепер ми сідаємо сюди. Вау! Так, я лечу до машини нашої. Поки донечко в садочку, я лечу на парашуті. Ой, як класно. О, до машини я не встигну, але трошки прилечу. Якщо на кришу. А, ні, вже не встигну. Оп. Так, ну було прикольно. Так, яка година? Четверта. Ага. Значить, уже 4:30. Ну нічого, що донечку не забираєте, от в 6 годин якраз буде вечір, я поїду по донечку і заберу її з садочку. Так. А от зараз куди мені їхати, я навіть зовсім не знаю. Ну, давайте покатаємося, поки донечка у садочку. Десь покатаємося і рівно в 6 годин я за нею заїду. Я ось сюди проїду. Сюди проїдемо, а потім якраз в 6 годин буде. Ось якраз поки я доїду до садика, буде 6 годин і заберемо донечку. О, навіть помаленьку їхати, подивитися, що тут є. О, ми на червоне. Стоп, ми на зелене поїхали. Навіть не дивлячись на світлофор, я їжджу. Ну, теж гра. Так, ну аж зараз буде 6 годин вже. Давайте ще тут проїдемо. Тут проїдемо. О, якраз зараз 5:30 вже. Так швидко час іде тут. Все. 5:30. Можна вже казати. А це що таке?
Руки вверх.
Донечка, де ти взяла пістолет у садочку?
Я називаю сама рюкзаку взяла.
Сідай. Донечка, сідай.
У мене їх забагато є.
Донечка сіла.
Ой, зараз хтось вдома буде получати в дупу. Так, ну перш приїдемо. Так, потрібно права забрати. Права забрали? Тепер вона не зможе відкривати, щоб вона не втекла з будинку вночі. Я буду завжди вночі їй забирати права, щоб вона нікуди вночі не втекла. Так, виходь.
А день тре мені.
Так, іди до мене. Донечка, ви дивіться, яка вона пуста. Я її дожену я швидше. Ага. Вона втікає. Ну, донечка, ну йди сюди. Ай, видно, хтось на англійський садочок вже більш ходити не буде. Ну, добре, я вам покажу, коли я її дожену вже. Ай. Ура, друзі, я її зловила. Швидко біжимо прямо додому, тому що ай, пуста і пуста. Швидко додому. Щоб вночі, щоб тебе якийсь бандит, алкоголік зловив. Хочеш таке?
А я його пострелю.
Да, точно. Донечка, що ти робиш? Встала. Зайшла в будинок. Так, я її права відключила, все. Сидиш, поки я тобі не дозволю вийти. Так, давайте візьмемо цю штуку наверх. Так, донечка, сідай їсточки.
Чому не можна банан?
Сядь, бо тому що я тобі відключила права за твою поведінку. Банан?
Угу.
Тримай. Все. Більш так не будеш робити? Утикати не будеш? Ну, добре. Побачимо. Зараз вона там злякається сама. І стопудово прибіжить. Ладно, йдемте по неї. Зараз приїдемо і побачимо, яка вона буде налякана чи не налякана. Зараз по неї приїдемо і побачимо, яка вона буде. От ми слухняні діти. Що прийдеться аж виганяти з будинку, то забирати в будинок. Ладно, все. Такс, такс, такс. Донечка, де ти є? Сюди. Донечка, я тут. Донечка, йдеш? Я тут стою. Та я. Сідай.
Все. Права у донечки є. Донечка, я тобі дала права.
Дякую.
Але більш такого не роби, почула? І будинок у тебе також уже відкритий.
Почула.
Все. Муа. Виходь, іди додому, відкривай там. Я поки машину припаркую. Ой, діти, діти. Так, вона вже має бути, думаю, вдома. Тому що в неї є права, вона може відкрити. Ну, давай, відкривай. Ой, господи, двері виламую. <laughs> Так, донечка, де ти будеш спати? На нульовому поверсі чи на другому?
На нульовому.
Тоді спускайся вниз.
Я хочу наверху.
А, ну добре, я тоді з тобою. Так, у тебе права є, тому ти можеш лягати. Ти де? Лягай. Бачиш ліжко?
Так.
Ну, лягай, донечка. На добраніч.
То добре.
<laughs> Пропала така бубік під одіялом. А там лежить, вона видно так. Все, всім на добраніч.
Всім на добраніч.
Вже місяць заходить, вже 6 годин ранку. Донечка, вставай! Нам сьогодні на 9, нам сьогодні на 8 школу. На 9. Донечка, йдемо швиденько їсти на низ. Сідай за столик. Сідай сюди. За столик. Сідай, сідай за столик. Ну сідай, ж їсти треба, ми запізнюємося вже.
Я кажу хлопцеві, бо він хоче зі мною грати.
Добре, давай сюди сідай, донечка, то ж ось стіл. Швидше, донечка, ми запізнимося. Так, тримай, їж. Швиденько їж тільки.
А я поїду. Куди?
Ну так, бери, так і їж, давай. Ням-ням-ням.
Я з'їла.
Угу. Так, тримай ще тобі сендвіч. Бери сендвіч. Зараз тобі дам. І дивися, що ти собі візьмеш у школу? Пончика чи печиво?
Пончика. Не печиво.
Печиво? Добре. Тримай.
Береш? А я тобі даю.
Зараз почекай, мамо.
Давай. Тримай. Смачного.
Дякую.
Так, о, вже скоро виходити треба, а поки доїдемо, йо-майо. Швидко, донечка, сідаємо в машину і їдемо. Так, стоп, ти в туалет сходила?
М.
Швиденько йди. Клади у рюкзак їжу свою. Туалет на другому поверсі, наверное, вроде був. Да, на другому поверсі тут туалет. Зверху, донечка, швидко, швидко, ми запізнюємося. Піднімайся, піднімайся. Бігом, давай, донечка, ми запізнюємося. Давай, сходи в туалет і вмийся. А я тебе чекаю вже в машині, добре?
Угу.
Хату закриєш.
Угу.
Так, друзі, швидко. Ми запізнюємося, донечка пішла в туалет вмиватися. Я й нагодувала. Накормила. Зараз вже їжджаємо на англійську. О, скоро 9 година, ми вже запізнюємося. Зараз донечка має закрити хату і вийти, щоб швиденько поїхала у школу. Потім ще й у садочок завести на 12 годину. О, ні, вже 9, скоро, донечка, швидше, давай. Сідай. Давай. Взяла собі поїсти.
Угу. Я.
Все, поїхали. Швидше, ми запізнюємося вже. Все, 10 секунд залишилось. Хвилин, ми будемо казати. Так, швидко їдемо. Ой, школа. Ну, на 9 встигли. Все, донечка, виходь, біжи.
<laughs>
<laughs> Все, я тебе заберу.
Добре, пока.
Пока. Так, все, завезла на англійську. Встигли, во, рівно зараз 9. Встигли на 9. Ще й збудила її в 6. Ну, нічого, встигла.
Ну, так рано.
Так, далі от 11 годині я її заберу. І на 12 їй у садочок іти.
Нас полетіло.
Так. А я буду їздити на шопінг. Так, приїхала я на шопінг. Так, тут є одяг такий. Примірочна. Можна приміряти щось. І буду щось зараз дивитися собі. Аж до 11 години я можу дивитися.
Так, тут вже 11 година і вже час якраз збиратися їхати по донечку, тому що в 11:15 у неї їх вже закінчається урок і їх можна забирати. Кого не забирають, той чекає в класі, поки не прийдуть батьки і не заберуть. Ну, ось вже 11, якраз зараз приїду. Зайду в клас, заберу її. Вона в класі тільки має бути. Заходити можуть самі, а от клас, виходити з класу може тільки з батьками. Тому йдемо. Так, у якому вона класі сьогодні там, вроді з цьому, так, ага. Донечка, привіт!
Привіт.
Ну як там уроки?
Є.
Є?
Є.
Ну тоді збирайся, я тебе забираю. Зараз у садочку їдемо, на 12 йдемо.
Чого ти як зомбі ходиш?
Я не зомбі. Так. Сідаємо і їдемо тепер до садочку. А ти що там на англійській говорила? А сказала після уроку goodbye.
Ну, да.
Молодець. А hello?
Сказала.
О, значить, ти молодець. Ну, якраз вже 12 і ми вже біля садочку. Добре, донечка, пока.
Пока.
Так, друзі. От тепер настав час. У садочку вона трошки буде довше, ніж на англійській. Тому я їй зроблю подарунок. Вона хотіла будинок з майданчиком. Тому зараз я йду купувати будинок. І поки вона у садочку, я її потім заберу, і ми вже приїдемо відразу у будинок з. Так, з майданчиком. І всередині буде майданчик. Тому зараз раз, два, три, і будинок наш зміниться на дитячий будинок її мрії. Так. Будинок з майданчиком зараз буде готовий. Ось, друзі, будинок з майданчиком. Він вже є. Так, сьогодні давайте я Аліну заберу раніше, щоб вона побачила будинок. Так, зараз їдемо її забирати вже. Людина, чому ти сіла? Так, зараз їдемо її забирати і покажемо їй цей сюрприз. Вона зараз не знає, то не знає, що у неї буде такий вже будинок. А ось зараз ми її заберемо і це покажемо. Їдемо до садочку. І вона, мабуть, буде в шоці, тому що вона його дуже хотіла, і нарешті, коли вона в садочку, я це зробила. Тому їдемо. Ось уже, кстати, садочок. Під'їжджаємо. Ну, якраз час дня. Донечка!
Донечка, о, привіт! Як там садочок?
Гарно.
Да?
Угу.
І так, донечка, знаєш що?
Що?
Який ти хотіла подарунок собі? Яка тебе була мрія? Що ти хотіла?
Я хотіла собі майданчик хату.
Да?
Да.
Як ти думаєш, це можливо чи ні?
Можливо. Ні.
Неможливо чи можливо?
Ні.
Ні?
Ні.
Тому зараз ми їдемо додому. І тобі хочу сказати, це можливо. Та-дам! Бачиш наш будинок?
Запобігла до нього.
А де ти є? А, вже біжиш? Це, донечка, наш будинок. Ну як тобі? Відкривай. Можеш сама відкрити хату чи не можеш? А ну попробуй закрити, відкрити. А, вона вже наверх. Ну що ти таке хотіла?
Да.
Яка рада вже. Куди ти пішла? На горку?
Да.
<laughs> Навіть я можу тут поспускатися. О, тут треба.
Обсадиться до малюків спускатися.
Угу. Мама теж буде з'їжджати, коли треба буде з верха на низ. Щоб не спускатись по сходах, добре?
Добре.
Добре, доця?
Добре.
Бачиш, тут теж бананчик, яблучко є.
<laughs>
Ага.
Я злетіла.
А що то було таке?
Я злетіла.
Ну, ти будь обережно, добре?
Добре.
А то, щоб не вдарилось, то що в лікарню потрібно буде вести.
Коли?
Ну, коли вдаришся ж, то ж можна травмуватися. А на цьому ми кажемо все і всім пока-пока!
Пока-пока.